Детективи БЕБ повідомили про підозру двом директорам білоцерківських шкіл, які уклали договори з підрядними організаціями щодо укриттів. Конструкції не відповідали будівельним нормам та технічній специфікації. Попри це, вони підписали акти виконаних робіт. Таким чином, посадовці завдали збитки у міському бюджету понад десять мільйонів гривень. До того ж, правоохоронці встановили ще, що оголошення тендеру зацікавлені особи готували документацію з дискримінаційними умовами та передавали її освітнім закладам для публікації на Prozorro. Наразі директорам двох шкіл повідомлено про підозру, їм загрожує до шести років позбавлення волі. Зазначу, один із них є депутатом Білоцерківської міської ради. І, як видно з фото обласної прокуратури, йдеться про Анатолія Плєшакова, керівника Гетьманського ліцею. На підпитку із наркотиками у багажнику у селі Красноліси, що на Білоцерківщині, правоохоронці зупинили водія «Шевроле», який рухався з пошкодженим лобовим склом. Крім того, він був п'яним і пройти алкотест відмовився. На додачу він не мав права керування. Копи вилучили коноплі, а на чоловіка склали штраф. Квіти, вишиванки та святкові лінійки. Сьогодні по всій Україні відлунав перший дзвоник. Урочистості відбулися і в Білій Церкві. Зокрема, у гімназії початковій школі номер п'ятнадцять учні влаштували флешмоб, співали та декламували вірші. А ось першокласники випустили повітряні кульки, аби швидше настав мир. Зазначу, цьогоріч гімназія зустріла вісімдесят сім першачків.
В першу чергу хочу привітати всю білоцерківську громаду з цим прекрасним вересневим святом – День знань, день початку навчального року. Для п'ятнадцятої гімназії він традиційний і по-новому цікавий. Майже дев'яносто дітей сьогодні сіло в перший клас. Це діти, які залишилися ж проживати в місті, які будуть розбудову, проводити розбудову післявоєнну. Ну і, звичайно, випускників, три випускних класи. Це майже теж дев'яносто дітей.
Крім того, у гімназії номер п'ятнадцять оновили класи праці. Майстерні для виробничого навчання та технологій обладнали сучасними станками, програмами для вишивки та іншими інноваціями для ефективнішої технічно обслуговуючої праці. Також у кожному кабінеті встановили для хлопчиків робочі інструменти, а для дівчаток все для рукоділля. Цього літа заклад підписав меморандум з владою та бізнесом про співпрацю.
Ми надіємося на те, що діти зрозуміють, що відбудова країни повинна базуватися саме на робітничих професіях. А місто Біла Церква дуже великий має такі широку палітру, там, де діти зможуть далі навч- працювати.
Мені дуже приємно, що саме цей пілотний проект, який ми започаткували в нашій громаді, стартує з вашої школи. Це дійсно сталося завдяки тому, що є соціально відповідальний бізнес, є підтримка влади, є бажання і дирекції школи. І тому ми сьогодні відкриваємо два прекрасних сучасних класи для того, щоб дітки могли опанувати ще якусь додаткову професію, щоб могли бути, для дорослого життя більш готові, тому що все, що, все, що ви вивчите зараз, воно, повірте, вам його за спиною не носить, воно вам обов'язково в житті колись знадобиться.
Ми дуже раді, що освіта і влада відгукнулися на наш запит зробити ці сучасні класи праці, щоб діти могли навчатися, і ми це реалізували в дуже короткий строк. Так, Наталя Григорівна поки займалася там справами загальними, ми сфокусувалися і робили нашу справу, тобто ремонт і обладнання меблів в цих двох класах. І ми дуже раді, що ми встигли на цей свято знань, і що ви вже з сьогоднішнього дня можете це, ці верстати протестувати. А взагалі, якби ми тільки починаємо, ми не будемо на цьому зупинятися. У нас ще дуже великі і амбітні плани, тому що ми глобально хочемо, щоб наші діти, наш цвіт нації залишалися в країні, залишалися в громаді, знаходили достойну сучасну роботу.
Він мріяв про тихе життя з виноградником і затишними вечорами вдома. Та коли почалася війна, п'ятдесятивосьмирічний Віталій Дєдов залишив усе і став на захист країни. Для дітей він був героєм, для побратимів – надійним товаришем, для друзів – людиною із золотими руками і добрим серцем. Більше про білоцерківського захисника дивіться у нашому меморіальному репортажі.
п'ятдесятивосьмирічний Віталій Дєдов народився в Росії, але ще в дитинстві разом із батьками переїхав до Білої Церкви. Тут закінчив школу і коледж, працював на шинному заводі, а згодом займався виготовленням меблів. Маючи відмінну фізичну форму, у молодості Віталій пройшов строкову службу у військово-морському флоті, а з початком повномасштабного вторгнення без вагань пішов до військкомату. Дружина Наталія згадує, познайомилися вони два роки тому в селі Сидори, куди Віталій приїхав відвідати могилу побратима. А вже за місяць освідчився їй та повів на так звану розвідку у РАЦ, і вони розписались.
У двадцять четвертому році їхню частину поїхали вони на Куп'янщину, на, потрібно було на Харківщину.
Проблеми зі здоров'ям були, але він також, також казав, хто як не я, діти гинуть, молодші, треба бути там. Не шукав легких шляхів, чесність, порядність, патріотизм. Він, звісно, нас це не, не дуже посвячував, він завжди е, старався нас не турбувати. Весь час що все добре, як ви там, бережи дітей, бережи внуків, ти там найстарша, дивися, щоб все було в порядку.
Віталій мав позивний «Акула» та служив у сто чотирнадцятій бригаді тероборони на посаді електрика-моториста. Попри прізвисько, був спокійним і товариським, радше схожий на дельфіна. Спершу ніс службу на Київщині, охороняв об'єкти, зачищав території після окупантів, а потім на Харківщині виконував складніші завдання, одне з яких тривало місяць у холоді, без їжі і зв'язку. А незадовго до загибелі чоловік мав лягати на операцію у Білій Церкві та вирішив спершу допомогти побратимам. Це завдання в районі села Кіндрашівка стало його останнім.
Тут він телефонує, що я буду ж там вийду трошки, на, на, недалеко там трошки треба відійти, дещо зробити, розкласти їжачків, як він тоді мені сказав. От. Кажу, то будь же ж обережний. А він так дуже так якось так весело, прямо я досі пам'ятаю це. Я ж в амуніції. Не хвилюйся, я ж в амуніції. Їх висадили з цієї машини втроєм і відразу прилетів розвідувальний дрон і налетіло тих дронів. Хмара, почались скиди. Мінометний, так і Євгеній мені сказав, мінометний обстріл. Віталій загинув. Ну, звісно, я не могла повірити, я ж кажу, я досі ходжу, я десь його маю зустріти. І приїжджаю тоді з Білої Церкви, чи йду на автобус їхати до села. І гіркота така не зустріла сьогодні.
Від першого шлюбу у Віталія залишилися син та донька, а також онук, але рідними він став і для дітей Наталії. Максим ділиться, що пишається вчинком батька захищати Україну. Востаннє вони бачилися за кілька місяців до загибелі, коли чоловік прийшов у гості. Вони розмовляли, згадували минуле, але тепер Максим шкодує, що багато чого залишилося несказаним.
Батько це він був найкращим в світі, він був чудовим захисником, любив Україну. Завжди, завжди, що він допомагав усім, це його була найкраща якість. Вчив мене кататись на велосипеді, пам'ятаю. З горки як спустив мене, до сих пор пам'ятаю. Ну, це ще в дитинстві все було. Останні роки дуже мало куди ми ходили разом і зараз сильно жалкую за це.
Мрією бійця Дєдова було виростити виноградник. Він встиг висадити вісім сортів і тепер його справу має продовжити дружина. Віталій мав багато друзів та знайомих, які відзначають його золоті руки та чудове почуття гумору. Усі вони зібралися двадцять шостого березня цього року на прощання з ним. Сліз стримати не зміг ніхто.
Віталій – це мій однокласник. Дуже багато років не бачилися, але коли він пішов до війська, то писав, переписувалися. Добра, світла людина, захисник. Що сказати, царство небесне.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Долучайтесь до нас у соціальних мережах, аби не пропустити головних новин міста. А також заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там завжди свіжа та перевірена інформація. Будьте з нами, адже ми працюємо для вас. У театрі імені Панаса Саксаганського триває активна підготовка до нового театрального сезону. Цього року він уже дев'яносто другий. Офіційне відкриття відбудеться п'ятого вересня. Наразі артисти проводять репетиції, відновлюють декорації, пригадують концертні номери. За словами директора закладу Тараса Мазура, слід очікувати на повернення популярних вистав «Доньки матері» та «Кайдашева сім'я». А ще готуються новинки, серед яких комедія «Обережно жінки».
Також найближчим часом, десь до жовтня, ми плануємо зробити казочку «Всі миші люблять сир». І потім буде новорічна казка. До Дня театру ми сподіваємось все-таки завершити проект, який роблять кілька режисерів, це «Звірині історії». Ну і ем, так як наш глядач дуже любить, обов'язково будуть концерти, концертні програми, театралізовані програми, шоу, свята. Нашою прем'єрою «Як козам роги виправляли». От, це буде офіційне відкриття театрального сезону.
І на завершення ефіру понеділка традиційно прогноз погоди. Перший тиждень осені у Білій Церкві буде по-справжньому теплим, без опадів. У вівторок термометри показуватимуть від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти семи градусів. У середу, четвер та п'ятницю погода буде однаковою від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи. На вихідних буде тепло, максимум двадцять вісім градусів. Тож насолоджуйтесь літніми промінчиками сонця та радійте кожному дню. Це всі головні новини на сьогодні. Більше буде вже у завтрашньому випуску. Бажаю вам тихого та мирного вечора. Дякую, що були з Еспресо Біла Церква.